Привіт, друзяки! Придбав свою підставочку під телефон від Baseus. Такі ось коробочки приходять, все дуже гарно запаковано. Є QR-код для перевірки оригінальності. Йде такий ось футляр. Так ось воно все запаковане йде. У нас тут типу інструкція така, як можна ставити телефон. Наклеєчки. По приколу такі наклеєчки. Десь їх обов'язково понаклею. Ну і сама ж, звісно ж, підставочка. Ось так ось вона виглядає. Все тут чудово просиликонене. Так що пошкодити ваш смартфон буде просто нереально. Виглядає дуже якісно. Є місце, щоб використовувати як брилок. Собі підвісили, прицепили. Розмір тут реально невеличкий, як палець. Так що навіть як брилок він не буде особливо заважати. Ну що, спробуємо поставити телефон. Нам показували, що так треба тільки портретно ставити. Чудово стоїть. Але я не думаю, що цим можна закінчити. Так він у нас теж може спокійно стояти. Можна ще й трішки кут регулювати. Невеликий, звісно, діапазон, але регулювати можна. Так теж можна використовувати, я думаю, як і для портрету, так і для альбомного виду. Нічого цього не змінюється. Чому вони так тільки намалювали, я не можу вам сказати. Підійде особливо для тих, у кого є маленька дитинка, щоб показувати мультики, не шукати десь там якусь на що сперти, собі хлоп, підставочку поставив. І все чудово собі дитинка дивиться мультики. Рахунок збірки однозначно плюс. Baseus він використовує дуже якісні матеріали. Так що зламати ви його не зможете. А якщо зламаєте, то це буде якесь уже насильство. Виконано воно дуже якісно. Так що сміливо можете купувати, якщо вам це потрібно. Посилання, як завжди, будуть під відео. Всім вдалих покупок. Ставимо лайки та підписуємося на канал.